Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat, ласкаво просимо на мій канал. І ми з вами, друзі, сьогодні пограємо в мод на Granny. Називається Дзеркальна Granny. Це мод, в якому, типу, ігра стає відзеркаленою. Ось. І також особливість цього мода тим, що тут у нас є дід, але з дідом ми сьогодні з вами не будемо грати. Не буду довго затягувати, поїхали. Ось. Складність нормал я виберу, тому що ми, в принципі, всі складність вибираємо надо. Тому що ми все, в принципі, проходимо на нормалі мод. До речі, тут ще є Impossible мод. Ну, це взагалі капець як неможливо, тому Impossible проходити ми не будемо. Ось. Я Visitor це у нас дід, але ми без діда будемо грати в цій серії. Якщо ви, в принципі, мод в цілому зайде, то тоді ми пограємо ще з дідом. Поїхали. Так, ну, вже ви бачите, що у нас кімната відзеркалена, що дуже незвично. Ось. Мод від DesperadaChannel, у нього дуже класні моди виходять. Так, робимо нашу любиму, саму любиму тактику. Щось ми ніяк не збили цей? Так. Капець. Плоскогубці. Так, ну окей. Ну, нема нічого такого, тоді плоскогубцями. Так. Вода зараз зб'є нам дошки, і тоді ми, типу, потрапимо. Ну, ви зрозуміли. Ти серйозно? Ну. Ох, навіть дошки не збила. Так мене не замітила. Так, ну, в принципі, це не... Це єдине, що тут, до речі, ще мод не зроблений на стару версію Granny, тобто не нову. Так, треба якось так кинути плоскогубці.
Так. Якось не знаю. Напевно, тут в цьому моді, напевно, баг не дуже працює. Ну! Короче, я зрозумів, без неї безкорисно. Як? Ти як мене замітила? Так, окей. Проскрипіли. Так, а ми сьогодні, напевно, через двері пройдемо. Не дуже. Окей. Так, ні, арбуз зараз перерізати не будемо. Давайте її сюди тоді викличемо. Оп. Так, тут канісатра. Бачите, все для машини, але ми сьогодні через машину проходимо, я проходжу через двері. Так, що тут у нас? Playhouse. Ну, до речі, теж непогано. Так. Я кажется, я успів. Перед тим, як бабка зайде. Так, я не знаю, де може бути weapon ключ. Ну, може бути в машині, ну. Та якби рідко, типу. Ні, ну може бути тут повезе. Ну. Блін. Так, у нас, до речі, праворульна машина. Я надію, що правильно сказав. Так. Добре, тоді давайте сюди пішли. Блін. Та короби. Коробки не хотіли відкидуватися. Тут що? Нічого. А що таке? Що так пусто? Е? Що так пусто? Нічого нема. А ну тут що? Може тут хоча б щось є? Ні. Так, до речі, тут ще така штука є, типу wrench нам тут потрібен. Це якщо що не фішка такого мода, це типу фішка від мода з дідом. Так, ну і найінтересніше тим, що мене нічим пошуміти. Так, а що таке? Де всі предмети взагалі? <laughs> Бабка там свою решітку пнула. А тут що? Ну тут нічого. Так, давайте очікуємо і тут.
Скоріше всього, це все на кухні. Тоді давайте на кухню. Тут м'ясо. Угу. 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 Так, у нас є для павука все це діло. Ховайся. Молодець. Так. Так, коротше, зараз тоді що? Шестерню використаємо. Візьмемо ключ, щоб тут шуміти. Так, я навіть толком молотка не можу знайти. Де він може бути? Тут? А, тут, напевно, акумулятор, скоріше всього. Так, давайте подивимося, що у нас ворони. Угу. Тупиця. <laughs> От я тупий. Так, ну це вже якось підозріло. Вам цього не здається? Бо предметів 0. Зачинилися папки на всякий випадок. Так, тут що? О, а тут шестерня, до речі. Тихо. Та блін. Угу. Ну, надіятимусь на те, що... Не туди йду. Тим... Як я так на капкан не напоровся? А хай його знає. Так. Ну, може тут буде weapon key. Ну та, weapon key тут. Може тут, в принципі. Ми ж тут, в принципі, не розбиваємося в цій версії Granny. Так, до речі, тут немає Анжели. Але, на мій погляд, це плюс, ніж мінус. Тому що без Анжели так приємно грати. Ну, тут навряд чи щось буде.
Угу. На. Так, ну тоді збираємо викрутку. Оп. Оп. Так, тихо. Я чуть запис не виключив. Ну тут це кинем. Викрутку зараз використаємо. Так, а де взагалі всі предмети наші? Я щось взагалі мало предметів дуже ношу. Так, тут що? Плей. Коротше, ви зрозуміли. Ключ від цих от навесного замка. Так, я навіть що код, до речі, толку не знаходив. Може, тут щось в ванні я не побачив? Ні. Коду нема. Ну, тоді давайте беремо м'ясо. Ну тут уже. На всякий правило тут зачинимося. Можливо, щось, до речі, в Анджели треба буде зараз подивитися. Тут вреч. Окей. Ну, от чим мінус цього мода, тим, що криво. Ух ти ж. На-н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 а. А де молоток взагалі, до речі? Щось я молотка навіть не зміг знайти. Чи він тут? Ні, тут каністратор лише. А де? Де всі предмети? Ну хоч в цьому моді wrench не безкорисливий. До речі, геніальна ідея. Зробити так. Що тут? Так. Коротше, молоток. Він десь. Ну, я не знаю, як сказати. Він десь знаходиться так, наче його не існує. Причому навіть немає ні молотка, ні корму. Це якось дивно. Давайте тоді тут перевіримо. Я взагалі толку мало чого не знайшов. Ну, може тут, до речі, бути молоток? Ні. Ну, Анджели та вряд ли щось є. Можете перевірити, звісно. Да.
Бабка десь подівала молоток, і я тупо не можу його знайти. Причому навіть включають. Хто там щітку? Бабка чи що? Ні, ну це щось тупо буде, якщо в нашій кімнаті щось є. Ну так. Коротше. Дивина. Ну добре, тоді давайте зараз що, тоді до скелета підемо. Якби. Ну я вже не знаю, де може бути ключ. Ой, не ключ, а молоток. Та що ж ти так криво кидаєш предмети в цю. Так, ну я надіятимусь, що щось у скелета буде толкове. Може, молоток якраз. Ну, хоча він мав би бути по логіці на столі, але його там тупо навіть нема. А тут що, до речі, було? А тут нічого. Тут коду не було? Ні. Оп. Так. Тут. А, тут крутілка. Ну тоді я тоді що? Тоді так кидаю арбалет, а сам іду за крутілкою. Ні, до речі, молоток уже може бути точно в колодязі. Це вже точно. Так, все. Так, тоді. Крутілка, до речі, більш-менш кидається нормально. Ну. А, ну так, крутілка більш-менш нормально. Так, бабка. Ой, та хоча. Хай собі житиме. Правда, мені треба впевнитися, що вона реально встала вже. А, ну все йде. Іде вона, іде. Вона що там ще пинає. Так, навіть диви, навіть це от, де крутити в іншому місці. Що тут у нас? Молоток, будь ласка, молоток. Можна молоток? Красота та яка.
Все. Тоді сюди несемо молоток, використовуємо. Блін. Оце як назло. Чого ти не пошумів? О. Тихо. А тут це от. Тихо. Та тихо, блін. Все. Ну тоді зараз присилимо бабку. Блін. Називається, думав, що може в цьому там акумулятор, а виявилося, що там просто крутілка. І все. Оп. Так. Чпик. Що тут? О, а тут код. Ну це ж, до речі, добре. Так, ну тоді що, молоток несемо наверх? Такий, пройшовся по бабці. <laughs> Блін. Люблю в цій грі. Стоп. Я би ще згадав. Ну, я, в принципі, міг би молоток скинути вниз, ну окей. Оп. Ні, можете, до речі, камеру знищити, в принципі. Ну. Ну. А. Вже. Що тут? Ніхрена. Так, а тут у нас. А, тут це окей. Ну окей. А плоскогубці, типу, нормально літають? А, нормально. Ну і на цьому дякую. Ха, бабка тупа. Бабуся тут. Привіт.
Пішла в баню. Я вниз. Так, тут що у нас? Car key. Ну, скоріше всього, в машині тепер точно weapon. Ой, ні, не weapon, а цей майстер-ключ. Скоріше всього. Ну, типу, я вже, ну, типу, у майстер key вже, типу, по факту ніде не може бути, крім машини. Так. Ну, все. Ключ від машини є. Все є, все зробили. А, ну, практично. Чик. І тут чик. Все. Все, друзі. Проходимо мод, друзі. Де ключ? От. Хе. Так класно, ця палка упала. Все. Коротше, друзі, що можу сказати? Отакий, коротше, мод. Пишіть, будь ласка, в коментарях, хочете, щоб я все цей мод пограв з дідом. Диви, навіть катсцена відзеркалена, це просто клас. Ух ти, The End навіть відзеркалено. Нічого собі. Все, друзі, на цьому, друзі, все. Ставте лайк, підписуйтесь на каналчик. Всім бажаю удачі, всім пока.